Так, зайчики, всім привіт! Побачила я на просторах інтернету, що люди їдять кавун з лімончиком. Купила спеціально для відео, ну і для себе також скуштувати, коротше, цей делікатес. Кажуть, що це дуже смачно. Я вам скажу, що кавуни я, в принципі, дивіться, який гарненький кавунчик. Зараз будемо з вами пробувати. Чікс. Маємо кавун. Далі беремо лимон. <laughs> Так. Лимон, кавун. Отак. Отак люди робили. Отак. Просто поливаємо оце все діло лимонним соком. Пробуємо. Це реально прикольно. Взагалі, я думала, що воно буде дуже кисле, ну, за рахунок такої кількості лимонного соку, але воно не кисле. Кавун солодкий. Якось, я не знаю, кавун нейтралізує оцю кислоту, прям таку занадто. І це прикольно таке. Зверху, виходить, трошки кисловата шкірка, всередині солодкий кавун. Попробуйте. Це смачно.